Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Також вітаю усіх, хто буде дивитися цю молитву в записі. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що за допомогою духовних методів допомагаю людям очиститися від складних думок, від зневіри, від страху, від травматичних спогадів, для того, щоб зцілитися від хвороб, щоб налагодити відносини з близькими людьми і вирішити інші складні життєві ситуації. І сьогодні, як і завжди, я проведу колективну молитву за перемогу України. <laughs> Вибачте, сказав, як завжди, як уже третій місяць, уже майже три місяці проводжу цю молитву. І дякую, що приєднуєтеся. Кожного вечора все більше і більше людей приєднується до цієї молитви. Дякую вам. Хочу нагадати, що е, трансляція відбувається на YouTube-каналі Vilnodum щовечора о двадцять першій десять. Е, тому, будь ласка, попрошу вас е, зразу е, поставте лайк цьому відео. Е, це дуже сильно допомагає просувати цю молитву у Ютубі. Коли люди ставлять лайк, пишуть коментарі під відео, Ютуб вважає, що це відео цікаве, значить, для людей, і тому все більше і частіше його пропонує іншим людям. Тому, будь ласка, якщо вам подобається ця молитва, поставте лайк. Дякую вам. Хочу сказати, що ця молитва має певні особливості, і головна її особливість у тому, що вона покаяльна. Тобто в цій молитві ми каємося у своїх думках, у тих думках, що викликають негаразди у нашому житті. Взагалі сенс цієї молитви побудований на тому, що ми беремо відповідальність за своє життя, за ті думки, які створюють наше життя, нашу реальність. І сенс в тому, що усі наші думки створюють наше життя. Я маю на увазі, зараз ми проживаємо дуже складний момент в історії України і в своєму житті, мається на увазі війну. І в цей момент ми бачимо багато страждань, багато страху, дуже багато хвилювань, зневіри. І це все заполонює наші душі, заполонює всі наші думки. Образа, зневіра, нерозуміння, чому це все відбувається і тому подібне. Ці всі думки дуже сильно пригнічують і тим самим підривають віру, віру в те, що все буде добре, віру в краще. І а, для цього я і проводжу колективну молитву, щоб допомогти людям покаятися в цих думках і очиститися від них. Очиститися і, відповідно, навпаки, наповнитися вірою в те, що все буде добре, що Україна переможе у війні з Росією, що Україна звільнить усі окуповані території, що Збройні сили України переможуть, що усі, хто зараз на фронті, живими, здоровими і неушкодженими, повернеться додому, до своїх рідних, до своїх близьких. І з вашими рідними все буде добре. Ті, також ті люди, які потрапили в полон, вони повернуться, будуть повернуті на Украї... в Україну живими, здоровими і неушкодженими. Тому дякую, бачу, ще люди під'єднуються, дякую вам. І хочу пару слів ще сказати, що це ж колективна молитва. Раніше я цю молитву головним чином проводив сам або в своїй родині, серед близьких людей, але е, розумію, що рівень, е, що це дуже сильний, могутній навіть духовний інструмент, коли молитва перетворюється на колективну. Тому що я відчуваю, як Господь Бог серед нас знаходиться. І він, і коли ми молимося, то ми не просто допомагаємо очистити свою душу, а таким чином ми очищаємо душі усіх українців і тим самим підтримуємо не лише себе, але й всіх українців. Дякую вам, що молитеся. Дякую вам. Давайте тоді почнемо з Господом Богом. Я вімкнув слайд із орієнтовним текстом молитви. Повний текст молитви ви можете знайти під цією трансляцією. Також там будуть представлені і інші молитви, які рекомендую вам слухати або е, які використовувати для молитви. З Господом Богом. Давайте розпочнемо.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні іде кровопролитна війна, що росіяни обстрілюють за допомогою ракет і дронів мирні міста моєї країни, вбивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв, заспокоїв від хвилювань, від тривог і натомість наповнив душу вірою, вірою у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе.
Я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені побачити, пережити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, втратили свої домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені за ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, спокою і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу спокоєм і дарував віру у те, що все буде добре, що настане перемога України, що Збройні сили України звільнять усі окуповані Росією території, і настане мир і процвітання в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гордині, травматичних спогадах, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні іде кровопролитна війна, що росіяни обстрілюють міста, убивають мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені за ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок.
І натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, спокою, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнив мене і всіх українців вірою у те, що все буде добре, що настане перемога України, що усі, хто зараз воює, хто на фронті, повернеться додому живими, здоровими, неушкодженими, що настане час відбудови нашої країни. І ми відбудуємо країну, і стане вона ще краще, ніж була. Настане в нас мир, процвітання, довіра і злагода між усіма українцями. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна, що в моїй країні зникають люди, що в моїй країні відбуваються вбивства, і мільйони людей стали переселенцями, втратили свої домівки, що близько двадцять п'ять відсотків людей зараз перебуває за межею бідності. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Вибач мені, Господи, за ті мої неправильні думки, свідомі й несвідомі, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв, що дарував віру у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї колективної молитви за, і молитесь за перемогу України, що вірите у перемогу України, що не допускаєте думок про те, що з нашими людьми, з нашими рідними і близькими щось може статися погане, що навпаки вірите, що Господь Бог захищає.
Знаєте, написано, да буде вам по вірі вашій. Тому і дуже так, тому так і важливо наповнюватися вірою. Е, потрібно очищатися від будь-якої зневіри і наповнюватися вірою у те, що з рідними все буде добре, що із близькими, із е, знайомими все буде добре, що Господь Бог захистить, що Господь Бог зробить так, що вбереже їх і буде з ними все добре, що всі рідні, знайомі, близькі, хто зараз воює на фронті, повернуться живими і здоровими. Що Господь Бог, можливо, е, я інколи вірю навіть в такі думки, от навіть задумуюсь, що ті ракети, ті самольоти, які вилітають в сторону України, щоб бомбити міста або обстрілювати ракетами наші міста, я вірю в те, що Господь Бог просто ем, впливає на те, щоб вони падали і руйнувалися. І тому недаремно е, за цю війну не менше п'ятнадцяти російських самольотів просто впали і не долетіли навіть до України. А скільки сотні й тисячі ракет, які самі собою падали, які або не взривалися, або е, щось е, псувалося в них, і вони просто руйнувалися. Тому вірте, і Господь Бог зробить вам по вірі вашій. Вірте, що з вашими рідними все буде добре. Вірте, що м- війна закінчиться нашою перемогою України, і так воно і буде. Господь дає нам по вірі нашій. Дякую вам, що були разом з нами сьогодні, що молилися. Наостанок попрошу вас ще раз про лайки, про коментарі, про те, що підписуйтесь на цей канал, натискайте дзвіночок. Якщо у вас є можливість, то в описанні є мій Patreon, буду дуже вдячний вам і за підтримку. В будь-якому випадку до завтра. Чекаю вас на колективній молитві за перемогу України о двадцять першій десять. Слава Україні і слава Господу Богу!